Як ветеранам отримати компенсацію на переобладнання квартир? Що там з податками на доходи від оренди? Скільки квартир продали в Україні минулого року? Зараз все розкажу. Лунають новини нерухомості. З цього року в столиці запрацювала програма адаптації житла для ветеранів. Київ компенсує до п'ятисот тисяч гривень для того, щоб захисники та захисниці змогли зробити свої квартири безбар'єрними. А роботи там чимало: прибрати всі пороги, розширити двері для крісла колісного, встановити поручні, перенести розетки та вимикачі на зручну висоту. Загалом компенсують до дев'яноста п'яти відсотків витрат. Подати заяву на компенсацію можуть ветерани з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, які зареєстровані в Києві мінімум рік. До речі, В П О ветерани, які офіційно живуть в столиці, також можуть розраховувати на цю допомогу. Як все відбувається? Головне – не починати роботи до погодження. Спочатку треба звернутися до районної держадміністрації, вони складуть дефектний акт. У ньому зафіксують, що саме потрібно змінити. Далі вже проведення робіт. Їх мають виконувати тільки офіційні підрядники. Майстер по знайомству за недорого не підходить. За роботи без чеків та актів місто кошти не компенсує. І третій крок – звернутися в Київ Мілітарі Хаб. Там допоможуть заповнити заяву і перевірять, чи зібрані всі документи. До речі, ось такі документи знадобляться. Розглядатимуть заяву не більше місяця, після чого можна отримати ці кошти. До речі, на цей та наступний рік бюджети вже є. На допомогу витрачатимуть по п'ять мільйонів гривень. Так, не дуже багато, але щонайменше двадцять ветеранів зможуть почуватися в своїй квартирі більш комфортно. Плюс в К М Д А кажуть, що за потреби бюджет можуть збільшити. Поки що заявок на участь у цій програмі небагато, тож шанс ще є. І ви знаєте, що робити, щоб про неї дізналися ті, хто потребує допомоги. Мін'юст оприлюднив дані по кількості угод купівлі-продажу житла. І виявляється, що в минулому році їх було на двадцять сім тисяч більше, ніж в дві тисячі двадцять четвертому. Найбільшу кількість угод, звісно, забезпечив столичний регіон. Причому саме в Київській області в минулому році відбувся справжній бум. За рік тут продали більше сімнадцяти тисяч квартир та будинків. Що це означає? Ринок живе і навіть росте. Так, до показників дві тисячі двадцять першого року ще далекувато, але динаміка позитивна. Якщо в дві тисячі двадцять шостому ви плануєте бути в цьому списку, то рекомендую шукати квартиру в додатку ЛУН. До речі, цікаво, що левова частка всіх угод укладається без банків та іпотечних програм. За даними того ж Мін'юсту, загальна кількість іпотек за рік знизилась. Більшість українців купують житло за власні накопичення, а не через кредитні інструменти. Скільки квартир минулого року купили, ми розібрались, а тепер давайте подивимось, скільки житла минулого року будували. Офіційної статистики від Держстату нема, але у ЛУН є свої дані. Цікаво, що торік в столиці побудували стільки ж квартир, як і в дві тисячі двадцять четвертому році, а от у Львові та Івано-Франківську квартир поменшало. Але давайте повернемося в столицю. Тут на первинці відбувається щось дуже цікаве.
По-перше, здається, Київміськбуд оживає. Наприкінці минулого року компанія отримала докапіталізацію та змінила менеджмент. А зараз, схоже, готується добудовувати свої об'єкти. Для цього були створені двадцять чотири групи, які аналізують стан кожного замороженого Ж К та шукають шляхи до їх добудови. Сподіваємось, що всі ці заходи спрацюють і навесні ми вже побачимо роботи на майданчиках. Тим часом столичні забудовники піднімають ціни, як і очікувала більшість покупців. За один місяць середня вартість квадрату в новобудові піднялась на півтора відсотка в доларі. Якщо дивитися по класам майбутніх квартир, то економ додав три відсотка, бізнес чотири відсотки, а преміум пів відсотка. Тільки комфорт молодець, за місяць вартість його квадрата не змінилась. В Верховній Раді планують розпочати роботу над законопроектом про зниження податку на майно, що здається. Ну і заодно замислитись над врегулюванням ріелторської діяльності. Поки що ніяких подробиць немає, ані кому, ані коли, ані наскільки знизять податок, але ми тримаємо руку на пульсі, і якщо хочете з нами, підписуйтесь на канал ЛУН. А я нагадаю актуальні ставки. Фізособи платять двадцять три відсотки від доходу на оренду, а ФОП третьої групи – шість відсотків. Але це не всі податки для орендодавця. Не варто забувати і про податок на нерухомість. Адже якщо квартира використовується для отримання доходу, то пільга по сплаті податку на нерухомість за неї знімається. В Києві, до речі, діє максимальна ставка такого податку – півтора відсотка від мінімальної зарплати на перше січня. Це означає, що за минулий рік столичний рантьє має сплатити сто двадцять гривень за кожен метр квартири в оренді. Але платити треба лише раз на рік. На сьогодні це все. Підписуйтесь, щоб новини нерухомості лунали частіше. Ну і ставте там лайки, коментарі пишіть. До зустрічі!